Упопулярному колись серіалі "Свати" студії "Квартал 95", одним із засновників якої є нинішній президент України Володимир Зеленський, набули популярності та слави багато артистів 2022 року. Російські актори та актриси у більшості своїй, крім Олександра Феклістова, підтримали повномасштабне вторгнення Росії до України, включаючи Маргариту Шубіну. Вона зіграла екстравагантну сусідку родини Будько. Ще у 2019-му Шубіна потрапила до «Миротворця». Що відомо про актрису, де вона зараз і що говорять про війну, ви дізнаєтесь в цьому відео. Шубіна народилася 4 квітня 1966 року на території колишньої Української РСР. Одне з російських джерел пише, що десь під Києвом. Мама була вчителькою і сама виховувала майбутню актрису. Після школи Маргарита вступила до ГІТІСу. При цьому невідомо, коли вона з матір'ю переїхала до Москви. Дебютувала в кіно в 1984 році. Набула популярності серед глядачів у російському серіалі «Неотложка». На її рахунку близько 40 ролей. У 2009-му актриса приєдналася до касту «Сватів», де зіграла колоритну сусідку родини Будько. Її героїня знову з'являлася у шостому та сьомому сезонах. Наприкінці 80-х матір артистки була жорстоко вбита в своїй квартирі, а самого вбивцю знайти не вдалося. Маргарита одружена з бізнесменом Владиславом Сичом. Є дорослі сини Максим та Серафим. У липні 2019-го Шубіна засвітилася у програмі «Треба поговорити» на телеканалі «Росія-1». Вже тоді вона розповідала, що відвідувала Київ із сином Серафимом, якого зводила до пам'ятника Шарапову та Жеглову. Після анексії Росією Криму та війни на Донбасі вона заявила, що у політиці не розуміється. Повномасштабне вторгнення РФ в Україну актриса не коментувала жодним чином. Вона продовжує жити в Росії та розважати росіян у театрі імені Моссовєта та з телеекранів. У 2009-му Путін дав їй заслужену. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.